Могли це підписати.
Підробили.
Ми не лікарі, розумієте, на нас теж прокуратура розповсюджує.
Він не був, він не ходив на комісію зовсім.
Не розказуйте мені сказок.
Да, казки, да,
Я особисто проводжу комісії з кожним. І якщо там десь буде мій підпис, я щось таке зроблю.
Там підпис не ваш.
Мене завтра тут не буде, розумієте, я буду сидіти.
Там не ваш підпис.
Тому любого так же само. Тому ви ці сказки нікому не розказуєте.
Там людина підписувала така, що писати не вміє.
Яка людина підписувала?
Писати не вміє, каракулі поставили.
Це пишуть лікарі, по-перше.
Все.
Ми не лікарі, ми не знаємо, що писати.
Хорошо.
Як ми можемо написати? Ну.
Хорошо, а дайте пояснення, чому з трьома дітьми забрали мого
Ні.
Та тому що ви знаєте прекрасно, чому вони з двома.
чоловіка?
Ви мені не розказуєте ці сказки.
Трьома.
Я вашу цю ситуацію знаю.
Ви знаєте, Ви до мене не кричіть.
Понимаєте? Тому що якщо ви були одружені нормально, якщо б він був,
Алло! Якби ми були одружені 9 років в шлюбі, до мене приїжджало СБУ, шановний.
Вам чому довідку не дали?
Чому на яку довідку?
Ну.
Чекайте, Конституція України. Який є закон?
Конституція, ви мені юристу про Конституцію України не розказуєте. Будь ласка.
Так, скажіть мені, будь ласка, який є закон? Є такий закон на утриманні одна дитина?
Є.
Є?
Да.
А в нього не було дитини на утриманні, якщо в нього було посвідчення багатодітного батька?
Не знаю.
Не знаєте, то чому ви розказуєте?
Я документів цих не бачив. Я знаю цю ситуацію, тому що ми їздили, теж розбирались.
З ким ви розбиралися?
З головою.
З яким головою?
Вона вам пояснила, з вашою головою.
Що вона вам пояснила?
Слухайте, я не хочу зараз це спорити, будь ласка, розбирайтесь з ними самі.
Знаєте, що вона мені сказала взагалі?
Вот, Тому що вам тут, понимаєте, ви приходите, от, тут вам тільки мозг винести. Ми таких от бачимо кожен день, по 100 чоловік на день.
Таких от?
Да.
Ні, я не така от.
Така от.
Ні, я не така от. Я дружина героя, шановний.
І не треба на мене рот відкривати, ще раз вам говорю.
Ну то ви до мене не відкривайте, я не така от.
Будь ласка, тихенько. Все.
Я не така от.
Я слухати не Дальше що?
Я дружина героя, і ви повинні поважати мене.
Я вас поважаю.
Дальше що?
Да.
Ви відправили Бог зна куди, а самі сидите тут.
Ми нічого не відправляли і нікого не відправляли. Не треба тут розказувати.
Да ви що?
Тут ні одного не відправленого, до речі, вже нема, блін.
Да ви що, ні одного не відправлено?
Вон подивіться, блін, зайдіть отуда, от подивіться, вони всі тут биті, перебиті, блін. Понімаєте, і бачили вони не менше вашого чоловіка.
Ви до мене не кричіть і тримайте дистанцію.
Блін. Хорошо.
Хорошо.